Привіт, з вами, як завжди, я містер Кіллер і Тохік ТВ.
Містер. Мгм. І давайте ми погнали.
Так, ми погнали, все. Заходимо в портал в пекло для того, щоб добути незеріт. Ну, я буду добувати його, ми будемо його добувати для того, щоб, як завжди, стати незерітчиками.
Мгм.
Так. <laughs> Токсик, ти що, завис?
Мгм. Ні, не зве зараз. І давайте ми по.
Ладно. Ладно, все, пішли. Я пишу.
Все, пішли.
Так, окей. Так, окей, ми зайшли в портал в пекло.
Зараз.
Як завжди. До речі, хто хоче, хто перший раз на моєму каналі, або, коротше, ладно, пофіг.
Давайте ми зайшли.
Посилання на цього челіка, на його канал я викладу в описі цього відео.
В описанні.
Та, в описі. <laughs> Так, добре. Тепер треба знайти нам.
І давайте.
Так, все. Окей, треба попробувати знайти незеріт. Хоча. О, там є, хоча якась споруда, там.
Незеріт так важко знаходити, чим як алмази.
Ну та, бо тому що алмази я знайшов нестандартним способом. Хоча я не знаю, як знаходити незеріт, хоча він є десь.
Міст...
Він може знаходитись десь.
Містер Кілер.
Що?
Ти де? А, от.
Та я ззаді, я ззаді, я ззаді. Так, хоча можна.
Ага, давай, коротше, зараз побіг. Давай сюди, поки о, тут є таке місце. Давай. Будемо копатися сюди.
Ну так, я знаю, що ще незерит може знаходитися в самому низу, він може знаходитись максимум. Ой, мінімум, мінімум.
Давай, давай,
Ну, мінімум він знаходиться на самому низу.
за мною, за мною, за мною.
Так, окей.
В тебе є факели?
Та, є, можу тобі позичити. У мене і так нічне бачення зараз.
Давай.
У мене якраз нічне бачення.
Чекай.
І так, народи, я перемотаю цей момент, поки ми будемо добувати незеріт.
А. Ага.
І на нас напали свині. Ви що, офігіли? Ви що, офігіли?
А.
Мого друга мочити.
Та да. А.
А!
Боже.
Я з ними залишився, я з ними залишився.
Тебе.
Я їх загасив.
Мгм.
Я твої реси маю.
Зараз до нього телепортацію кину. Так.
Та ви пікмі якісь чи що?
Все, я тобі кидаю телепортацію.
Все, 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 давай, підбирай, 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 підбирай.
Давай, застраю, застраю зверху, застраю, застраю.
Так, за, в мене ж є каміння, nice.
А, все. І факел сюди ставимо. Давайте, ми будемо. Давайте перемотаю і включуся.
Так, ми перемотаємо цей момент. Так, зустрінемося, коли знайдемо.
Включимося, коли будеш. Да, і щось буде інтересно.
Ну добре, ми поки що перемотуємо цей момент.
Давайте, погнали.
І так, ми з Тохіком повернулися з пекла. Так, ну що там був Тохік, о, що ти там у нас здобув? От. Так.
Добув незеритні оці, як?
Обломки.
Як вони там називаються? Да, обломки. А незерит так виглядає у вас зараз на екрані видно. Напишіть в коментарі, що ви любите добувати, алмази чи незерит шукати.
Ну так, це такий тест, такий.
Давайте.
Напишіть під коментарем, це такий ніби такий тестик.
Так. Так.
Так, окей.
І в описі його IP сервер. Давай, я тобі зараз скидаю оці незеритки, от, бач, от незеритки, отак скину.
Ну так. О-о-о-о-о. Дякую. Так, окей. Тепер нам треба.
Все, давай, давай, крафт.
Так, окей, треба нам зробити. Так, в мене, в принципі, є.
Дошки я тобі скину.
В принципі, треба зробити стул, з якого ми будемо робити незеріт. Вот.
Да.
Так, треба якось. Так.
А в слідучому відосі ми тут зробимо в люкс класі.
Бум.
Пол замінимо, все, стіни замінимо. Було виглядало.
Ага. І так, народи, я трошки неправильно перепутав. Зараз ми просто заходимо в верстак. Так, все робимо, бац. І от зараз я, як я і вам і показую. Зараз зачекайте. Так, ось так. Ось так. І робимо зараз тут во. І у нас виходить. О, 5 незеритових злитків у нас вийшло. Так, це значить, що ми скоро будемо близькі до незеритки.
О.
Так, тепер нам треба. Я зараз, виходить, переробляю. Ой-ой-ой!
Ой.
<laughs> Не надо, не надо, не надо.
Сорі, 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 сорі.
Окей. І так, я зараз буду переробляти діамантову броню на незеритову. Так, окей, зараз я. Вот, все, незеритовий шлем готовий, народи. Тепер переробляємо в нагрудник. О, да. Я не думав, народи, що ми зайдемо настільки далеко. Nice. Nice. І останній штрих це у нас. Так! Ура, народи!
Да, ні, десь
Я дійшов до незеритки! Ура, мені вдалося! Нам вдалося дойти до незеритки. І це завдяки Тохіку ТВ, народи.
незеритки.
Так що, я думаю.
І вашим лайкам і підпискам.
Так, якщо ви хочете, коротше, скоро, напевно, буде вайп на сервері. Так що, якщо ви хочете, щоб я зняв наступний сезон з нуля до незеритки, набираємо 15 лайків. Набираємо 15 лайків, і я знімаю другий сезон з нуля до незеритки. Так що, набираємо, і я випускаю, як тільки почнеться вайп. Так що з вами завжди я був я, Містер Кілер і Тохік ТВ.
Тохік ТВ.
Так.
І всім bye-bye!